Добрий день. Я приїхала на дачу. Мене коти зустрічають. О, гріються на сонечку. Одна кіця, мишеловка моя, красуня. Мілка <laughs> за вікном. Кіцюня, я вам сьогодні привезла. А це молоденькі котики. Це цьогорічні. Одна кіця, друга. Не знаю, тут є і котики є, і ось третя. Щось тут тато виробляє. Ось, зараз я їх покормлю. О, щось тут тато їм давав їсти вже. Кашу гарбузу <laughs> мої кіцюні. Нате вам їжте, нате. Зараз насиплю їм корм. Вони ці молодіші коти, вони хочуть їсти, голодні. Їжте. О. Це молоденькі. Ці кульки ці викину потім в смітник. Боже, яка гарна погода сьогодні. Яка краса. А що мої павліни? Де вони є? Щось не видно їх. Іду, дивлюся, а в мене флокс шиловидний почав квітнути. Ось, дивіться, яка краса. Середина листопада, а в мене квітне флокс, кущик мій. Як я їх люблю. Єдине, що через них е, е, пробивається пирій, треба його викопати і вибрати той весь пирій. Гарний кущ. Боже, яка гарна погода. Як я люблю. Мілка! Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Як я люблю дачу. Роботи багато. А тут в мене флокси мітловидні, їх треба вже теж обрізати. І тут у мене насіння вже воно вже висипалося. Це Е, як же ж вона? Біленьким там таким квітне. Вилетіло з голови. Потім згадаю, напишу. Що, коти, поїли? Поїли мої котики? Їдять. Що ще дати? О, прийшла вже на стіл. Ще дати? Давайте ще дам. Наїдайтеся, їжте. Боже, не дадуть навіть насипати. Їжте, коти. Боже, як гарно, яке сонечко. Я вже почала підгортати свої троянди. Ось отак от нагортаю землі. Ось, бачите. Нагортаю на них, щоб вони не підмерзли. І оця в мене Вестерленд троянда. Дуже змерзла, була під самий, обрізала її під самий, під самий, під саму землю, але вона гарно наростила. І зараз я її теж сьогодні, напевно, візьму і обгорну, отак от нагорну землю. І, мабуть, я її буду закутувати на зиму, вкривати. Вона мені дуже підмерзла. Ця не боїться морозу. Я не знаю, що це за троянда в мене. А що мої пави гуляють? Де ви, павлінчики мої? Ось теж троянди всі. Гортензію треба. Гортензію я весною буду обрізати. Ходять, гуляють. Ось у мене тут малина посаджена. Пші, е, лячка. Лячка малина. А ось тут я буду ще далі паралельно садити десять кущів малини Пшехіба.
Хризантеми квітнуть ще. О, гуси пасуться. Таке враження, що зими не буде. Оця така гілка зажиріла, видно, я її перекормила сильно. Жирує, сильно груба. Це Бельведер троянда. Така колюча-колюча. Треба це листя все убирати, щоб його тут не було. А тут я натикала ось такого кущика. Ось, і дивлюся, що, можливо, він і прийметься. Ось один і другий. Просто так взяла, обрізала і в землю посадила. Я забула, як вони звуться, ці кущики. А це класна рослинка, гарно так розростається, така ніжна-ніжна, хвойне. Таке дер-, деревце. Троянди ще хочуть квітнути. Що, мої пави, гуляєте? Летить літак. Хлопці наші летять. Ще тут маю щавель досіяти. Оце малина, що я посадила, це лячка. Ось так, такі гарні саджанці. Щавель росте, що зеленіє. Тут я вже посадила ще пару рядочків.
Навіть листя салату є, росте. Видно оці дві дівчини. Ось вони. А оце два, напевно, ну той перший хлопець точно. А оцей другий під питанням ще. А оце позаді пішли дві дівчини. Дві пави. Благодать їм тут. Красота. Піду я гляну, що моя робить пава, яка знаходиться в ізоляторі, хвора, в реабілітаційному центрі. Дивіться, квітне фацелія. Нічого собі. О, це вона вже сама посіялася і квітне. О, яка висока виросла. Дивіться, який я нарвала віничок з кропиви для своєї дівчинки хворенької. Вона з'їла ціле яйце варене, повністю з'їла його і, значить, вона йде на поправку. Зараз я їй цю кропивку повішу, покладу, нехай вона їсть. Ось, бачите, відео саме говорить за себе, без коментарів. Дала їй сьогодні знов таблетку, вірніше кусочок маленький, там третинку таблетки метронідазол. Треба хоча б п'ять днів подавати.
Тут в мене стоїть виноградна мезга. Треба її перемішати.
Дзвони електрику.
А цю шапку, яка зверху була, її треба туди втопити. Ось. І так треба робити три-п'ять днів. Все. Тут в мене така ріпа біла, рожева з білим кінчиком. Я її на тертку тру і додаю ще моркви. Ось. І в мене такий буде салатик. Ось така ріпа біла, вірніше рожева з білим кінчиком. Ось. А оцю жовту я садила, то мені жовта не подобається. Вона якась така не дуже. Ось, тому я роблю салат. Пожарила картопельку, буду вечеряти. Картопелька в мене з цибулькою на салі, на шкварочках пожарена. Поливаю олійкою, посолила. Ось така в мене смакота буде салатик. Зараз я піду, принесу полінця і розпалю камін. Буду вечеряти. Вечеря при, при каміні.
Так, сьогодні субота, посадка малини. Там рядок лячка малина вже посаджена, а це рядок буде малина Пшехіба. Ось такі кущики. Досить гарні. Тут уже я полила і буду загортати. Попіл. Ось такий гарний кущик з такою кореневою системою. Ось так напроти садити. Неділя. Ось така в мене обстановка. Вилежуємось. <laughs> Да, Мурчик? Клас. Тепленько в кімнаті. Зараз глянемо. Стільки градусів тепла. Птаха тут в мене живе на реабілітації. Вино робиться, телевізор працює. Покажу вам кабель, який в мене був. Це кабель до тюнера ось цього. Т два. Він поламався. Ось він такий тонюсінький, такий дуже хрупкий. Ну і проводки, відповідно, обірвалися. І я замовила з Одеси на сайт, сайті Розетка, покажу вам зараз. Ось такий кабель, його, звичайно, не порівняти з цим тонюньким.
І підключила. Так як на дачі в нас немає інтернету, не проводимо ще. Ось дивіться, який він моцний. Так як інтернету ми тут не проводимо ще, нема потреби такої. А телевізор, він такий старенький ще в мене, вже йому дев'ятнадцять років. Але все в хаті веселіше, в кімнаті. Темно трішки, зараз спробую включити світло. Ось. Вино робиться, птах на реабілітації голову сховала. Кропивка тут в неї є. Водички треба налити вже. І отак я сьогодні відпочиваю. Зараз тут у мене таке відро стареньке, я набираю дров сюди, зараз я винесу його звідси. Отака в нас сьогодні неділя, отак ми відпочиваємо з котами разом. Зробила салатик олів'є. Щось захотілося мені такого. Вже, видно, йде діло до, ближче до зими, до Нового року. Вже хочеться такого чогось новорічного, передзимового, передсвяткового. Веселіше, коли телевізор в кімнаті працює. Блима я не буду показувати. Зробила каву. Ще зараз візьму,
Йому відверто вигідно. А клубу.
сипну сюди кориці трішки.
Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Що, Мурчик, хочеш? Що? Кіць. Коли я палила камін, то я відчула, тут, правда, вже відстають обої, відчула, що оця стіна над каміном, вона тепла. <laughs> Руки в мене такі, тільки що розпалювала, зараз я їх помию, в сажу десь всунула. То тут е, повністю гаряча стіна, геть аж до потолка, от над каміном. Уявіть собі, як це класно. Оказується, у нас тепло іде не тільки суто від вогню, а ще й нагрівається стіна. От тому що це все іде комин. Супер. Можна так зимувати. Треба робити ремонт. Обої відстають. Треба буде їх здерти і щось придумати сюди. Підкажіть, хто мене дивиться, як краще зробити стіни. Потолок треба теж переробляти, стелю, верніше. Ось. Не знаю, може гіпсокартоном зробити і побілити, пощекатурити, пофарбувати сніжкою.